Чим ваші композиції рослин відрізняються від інших, які можна купити в аптеках?
Ну, наші композиції відрізняються від тих, яких можна е, купити в аптеці. Ну, по-перше, е, є фармакопейні статті, і була радянська фармакопея, яка, е, так би мовити, узагальнювала застосування лікарських рослин для лікування, для лікування найрізноманітніших недуг. А є народна медицина, не лише українська, а світова медицина. Вона ширша, вона, так би мовити, вона більше включає найрізноманітніших лікарських рослин. Ми також включаємо такі лікарські рослини, як, скажімо, медунка лікарська, потім тополя чорна, потім підмаренник справжній, потім найрізноманітніші, найрізноманітніші перстачі, потім численні ягідні, фруктово-ягідні рослини, це і глід колючий, найрізноманітніший. І це і липа серцелиста, це і треба, треба і гравілат міський, особливо така дуже цінна лікарська рослина, як гравілат. Він поширений, він самосійний, і він надзвичайно допомагає. Він заспокоює нервову систему, він діє, як я вже сказав, на ті гепатоцити, і він надзвичайно запашний. Він запашний і він не тільки запашний, а він може вживатися і для дітей, і для дорослих, і найрізноманітніших захворювань сечостатевих органів, потім, значить, особливо обмінного характеру. У нас ще будуть запитання, напевно, напевно, про обмінний характер, тому що зараз людство переживає такі катаклізми, що обмінні недуги колись були, починаючи тоді, коли дід і баба каже, о, значить, буде зміна погоди, у мене суглоби руки, ніг крутиться. Зараз молоді, молоді люди, які не дотримуються дієти, які ведуть, так би мовити, неохайний спосіб життя, цебто палять, вживають наркотики, алкогольні напої і тому подібне. І взагалі ведуть, значить, аморальні способи життя. Я вже не кажу про те, скільки зараз поширює, да, і безплідності, скільки і венеричних захворювань, і інших, не лише застудних, а й надзвичайно заразних захворювань. І Я знову ж наголошую про те, що наші фітокомпозиції і настої, і напої, вони включають у себе той досвід, тисячолітній досвід, а якщо говорити давній-давній, то ще з трипільської цивілізації, черняхівської культури, козацького ренесансу, ренесансу і закінчуючи сучасністю.